Я не бачу можливості для розколу України на даний момент. Це зовнішній сценарій, який буде нав'язуватись насамперед Росією. Я переконаний, що держава більше ніколи не буде такою, якою вона була до початку Євромайдану. З урахуванням того, що події відбуваються дуже стрімко, я не виключаю, що кандидатура нового прем'єра може бути внесена негайно. Мій варіант, який я озвучив кілька днів тому, що цим кандидатом стане Петро Порошенко. Людина, яка прийнятна для опозиції, з одного боку, а по-друге, він прийнятний цілком для старої Донецької гвардії. Багато з опозиційних лідерів, вони здулись, такі як там Тягнибок, скажімо, там Кличко до певної міри, да? Показали себе, ну, що вони не політики нинішнього періоду. Це некоректно зараз говорити там про рейтинги, тому що немає виборів, да, сьогодні триває війна, але об'єктивно з точки зору там громадянського суспільства, людей, там, хто себе показав найкраще. Це були кілька політиків. Це був Анатолій Гриценко, це був Петро Порошенко, це був Андрій Парубій, це був Олег Ляшко, так, і Арсен Аваков. Вийшовши на волю, Тимошенко дуже швидко переформатує нинішню опозицію. Ми вже живемо в новій країні, відповідно, місця для диктатури, для тиранії повної в цій країні вже ніколи не буде.